Новенька книга, красота, такий запах нової книги. За цією книгою я вже тут буду робити дизайн і сорочку для своєї донечки. Так, одразу мій улюблений хардангер. Тут достатньо багато різноманітного хардангеру. Зараз ми підемо. Це Оксана Полонець за таким дизайном робила в своєму бренді за цим взором. А оце мій хардангер, який я буду застосовувати на сорочку вишиту для своєї донечки. Це у нас тисяча дев'ятсот десятий рік, село Рудівка, Сватівський район, Луганська область. А взагалі хардангеру тут достатньо багато. Ось за цим взором бренд український вже виконував сорочки. Ось такий хардангер. Ну, тут хардангер, ну, я називаю лічильна гладь. Взагалі тут хрестик, вирізування, пряма гладь, обметувальний шов, прутики. Отакий хардангер. Ну, я взагалі помішана на хардангерах з варіантами лічильної гладі. Хрестик я вже так на нього надивилась. Тут теж достатньо. Мене цікавлять більш все, що пов'язано з вирізуванням. Ну, або назвемо його хардангер. Отакий красивий, бачите. М-м-м, яка краса. Тут і лекала, крой. І ось такий мені ще подобається з цими крапушками. Зараз я знайду ось такий хардангер з лічильною гладдю. Ось така краса. Моя учениця щось подібне вже робила, тільки в хрестику. От, нещодавно. Ось така красота. Село Дем'янівка, Білокуракинський район, Луганська область. Ось яка красотища. Красотища. Так, і тут мені ще подобався.